Стів Віткофф вийшов з черговими ультиматумами від Дональда Трампа. Чи почують їх в Росії, а може їх мають почути і в Україні? І чого чекати все-таки від четверга від Стамбула, кого ж ми там побачимо і чи є в цьому бодай якийсь резон? Про це говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегій. Ігоре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Стів Віткофф, вже знаю, що ви цей його, значить, інтерв'ю Breitbart News аналізували також. Проаналізуємо ми разом із вами. Також, друзі, закликаю принагідно одразу підписатися на YouTube Ігора. Залишимо активне посилання під цим відео. Вийшов, каже, ультиматуми всім Україні, Росії. Сідайте за стіл переговорів, а ні, ми виходимо. Серед основних питань, які треба обговорити, територію України, ЗАЕС, доступ України до важливих водних шляхів. Основні камені спотикання зводяться до 5 регіонів. Ми ведемо розмову, каже Віткофф, про те, чи Росія відступить за певні адміністративні лінії. Те саме стосується українців. Угоди про мир не буде без згоди Путіна, тому я не розумію логіки в ідеях не розмовляти з ним, потрібно розмовляти з усіма. Але Віткофф вірить при всіх цих непростих вихідних даних, що шанси дійти спільного знаменника, а точніше покласти край цьому конфлікту, вони такі є. Чи погоджуєтеся ви з ось такою сумою, результативністю від Віткоффа, що шанси зараз вимальовуються і нібито сторони ближче до укладання угоди, бо мені видається, що не дуже. Як при ось таких всіх спірних вихідних даних дійти цього спільного знаменника?
Ну, передусім варто відзначити, що дуже дивна позиція от джерела, яке видало це інтерв'ю 12 числа, відповідно, у нас вже 13, а саме інтерв'ю було дано 8-го. Скільки після 8-го у нас було? І парад Побєдобєсія, і, значить, коаліція охочих в Києві 10-го, і 9 числа у Львові тема безпосередньо, що стосується трибуналу проти Російської Федерації. І оця незрозуміла пропозиція Путіна, так давайте тоді 15-го в Стамбулі, після чого Путін сам відмовляється їхати, ну, виходячи з того, що немає погодження. Новина про те, що Зеленський особисто буде безпосередньо в Стамбулі, і що Трамп навіть може приїхати. Оце все відбулося фактично після того, як казав Віткофф. Тобто це, можна сказати, такий певний вибух з минулого. І я точно переконаний, що Сполучені Штати зараз виходити з перемовного процесу не будуть. Штати побачили, знову ж таки, позицію України. Як мінімум, пам'ятаємо, що у нас 8 числа, коли інтерв'ю Віткоффа бралося, у нас була ратифікація мінеральної угоди у Верховній Раді, тому так чи інакше, але позиція змінюється. Плюс те, що Віткофф озвучив, власне, стосовно ЗАЕС, стосовно територій, стосовно річки Дніпро, це все, ну, певні загальники, які обговорювалися на зустрічах. Але зрозуміло, що в Стамбулі все ж таки Для нашої сторони найосновніша тема – це досягнення 30-денного перемир'я. Для того, щоб зробити новий крок, дійсно перейти вже до предметного обговорення, ну, наприклад, 22 пунктів Келлога, які він озвучував, те, що якраз було за результатами лондонської зустрічі. Тому так чи інакше, але зрозуміло, що Стамбул – це точно не буде продовженням Стамбулу формату 2022, так як це хотіли б росіяни, виходячи з позиції Путіна про відновлення якраз з того перемовного треку. Але й паралельно Стамбул не може бути саме тим майданчиком, саме 15 числа, де буде зроблено величезний стрибок по обговоренню тих тез, які гуляють останніми місяцями. Тому що немає головного пункту – режиму припинення вогню. От як тільки цей пункт дійсно буде досягнуто, причому краще, щоб він був зафіксований на рівні навіть очільників держав, то зрозуміло, тоді процес піде іншим шляхом. Навіть не іншим шляхом, а іншим темпом, скоріше кажучи. Тим не менш, очевидно, що Російській Федерації це невигідно. Вони починають знову розповідати, що з Зеленським вони не домовляться, починають казати, що і зустрічі з Трампом нібито ще готується, і там безліч питань, які треба обговорити, мабуть, як кораблі бороздять простори Вселенної. Ну, в цій ситуації цілком зрозуміло, що знаходяться будь-які аргументи, чому Путін не поїде в Стамбул і чому взагалі чому туди їде Зеленський. Тобто росіяни навіть це питають. Хоча, знову ж таки, я нагадаю, що сам же ж Путін ініціював цю зустріч. Підняли всіх, Ердогана, значить, навіть санкції призупинили. От по Блумбергу зараз новина йде, що європейці все ж таки вирішили трошечки поставити на паузу свій ультиматум стосовно перемир'я 12 травня. І таким чином дають дійсно можливість для розмови дипломатії. Але, знову ж таки, ми не маємо відповіді сьогодні безпосередньо від Путіна. Пєсков вторить темі, що і озвучував раніше кремлівський диктатор, нічого нового не говориться. Це означає, як на мене, Кремль все-таки знаходиться на роздоріжжі, і це певний цугцванг. Який би крок вони зараз не зробили, він погіршить безпосередньо позиції Путіна. І вони намагаються цього уникнути, все-таки кадебійська натура, вона проявляється.
Ну так, це ж якщо Путін не приїде, а прийшли до себе якісь замінники свої, з ними не буде говорити Зеленський, про це вже сказав радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Ну і крім того, зрозуміло, а чому президент має говорити, він з Путіним, то не має. Ну але якось війну треба закінчувати, що ж уже робити. Але тим не менше, це ж Путін уже точно всім доведе востаннє, що він не договороздатний, що він просто таки йому не потрібен мир, особливо справедливий мир, та ніякий йому не потрібен, та йому треба розширювати його імперіалістичні амбіції.
А тим часом Guardian і Bloomberg повідомляють одночасно, що фактично Трамп ось цією ініціативою прямих переговорів Росії та України унеможливлює зараз удар санкційний зі сторони Європи, та й сам поки не долучається, бо всі чекають четверга. Добре, Путін порушив перемир'я. Ось сьогодні вночі повітряні сили звітують, по нас запускали 10 дронів. Сили ППО їх збили, спасибі їм за цю роботу, але тим не менше дрони летіли, плюс удари бомбами, авіабомбами продовжуються, кабами, все це теж є по цивільних об'єктах, автівки. І я так чекала, що 13 травня, значить, як прокинусь зранку, а там санкції валяться спільні, європейські, американські, окремі, спільні, але бачимо, що нічого з цього немає. Так що, значить, тепер треба чекати 16 травня, коли 15-го Путін не приїде, вірогідність відсотків 90, та? Коли вони не припинять вогонь, то значить 16 травня будуть санкції, да? Чи ще будуть давати час Путіну?
А оце вже питання відкрите, тому що, знову ж таки, все зав'язується безпосередньо на Трампові. Ну, але, схоже, Трампові теж уривається терпець, дивлячись на цю всю Санта-Барбару. Тому цілком можливо, що дійсно почнеться процес якраз запровадження от таких санкцій. Що я маю на увазі під процесом? Ми ж пам'ятаємо, що там, наприклад, є у Сенаті Сполучених Штатів законопроект Ліндсі Грема. Тобто це рішення, яке не одразу буде прийняте, тобто можуть дати сигнал якраз по тій лінії, що от буде відповідно запуск, якраз і обговорення, що стосується цих 500% мит на товари з країн, які купляють там російські енергоносії і так далі. Ну, другий момент, звичайно, це тіньовий флот Російської Федерації. Так чи інакше, але дійсно тут Трамп може зробити посилення без якогось негативу там для своїх навіть відносин, перезавантажувальних відносин з Російською Федерацією. Ми тим паче бачимо, що зараз Великобританія тут якраз взяла першість в цьому етапі, ввела санкції проти додатково 100 танкерів. Європейський Союз готує дійсно 17-й пакет санкцій, де теж нібито має бути додаткова робота з тіньовим флотом. Ну і, власне, і Сполучені Штати тут не будуть вибиватися з процесу. Ну, але тим не менш, звичайно, санкції мають вводитись максимально оперативно, в серйозних масштабах, щоб це була реальна така ударна сила проти російської економіки, оскільки саме економіка сьогодні є тим фундаментом, який дозволяє Путіну продовжувати кровопролитну війну. Ну і плюс, можливо, цей візит Трампа, який розпочався до Саудівської Аравії, до інших арабських держав, все ж таки там же ж буде обговорюватися тема нафти, так чи інакше. Тому всі прекрасно усвідомлюють, наскільки болісним є це питання безпосередньо для Путіна, для кремлівського режиму. Тому якщо будуть дані сигнали, що тренд на зниження нафти буде зберігатись, ну, наприклад, за рахунок там ще збільшених якихось квот на видобуток чи І додаткові позиції там між саудитами та Сполученими Штатами. Тобто тут можуть бути різні дійсно ходи, але які так чи інакше покажуть подальше зниження цін на чорне золото. Тому я думаю, що і цей момент дійсно зберігають як певний елемент тиску на Путіна.
Дякую, що ви разом із нами. Дякую, що дивитеся, обираєте і довіряєте. Побачимося і переможемо. А оці ходи, вони від чого будуть залежати? Бо я теж чую, що по-різному можуть домовитися Штати і Аравія, і дійсно, ну, Аравія вже, враховуючи дії Іраку, Казахстану, все-таки пішла на кроки щодо видобутку нафти, так, і це впливатиме, звісно, на ціни, але ось ця домовленість Трампа і наслідного принца якось може теж повпливати? Може, вони разом можуть добити Росію, так би мовити?
Ну, тут же ж теж треба розуміти, що Саудівська Аравія не проти Росії як такої, у неї теж хороші там стосунки з Кремлем. Тут питання того, що не можуть домовитися в рамках ОПЕК+. І саудити взяли курс на збільшення власної частки видобутку в світі, навіть за рахунок зменшення вартості безпосередньо нафти. Тому я думаю, що, скоріш за все, є розуміння, що тут може, знаєте, бути певний ренесанс, сіквел подій другої половини 80-х років, коли певний фінт з боку Саудівської Аравії став одним із якраз тих цвяхів, які вбили в гроб безпосередньо в труну Радянського Союзу і повністю знищили тодішню совєтську економіку. Тому тут можливі дійсно кроки дуже серйозні, і якраз якщо домовляться безпосередньо Трамп із керівництвом Саудівської Аравії.
А та Саудівська Аравія, дійсно Трамп може отримати той трильйон доларів, що він хотів. Тобто фактично вони хочуть побудувати десь таку модель взаємин, як між Штатами і Ізраїлем?
Тут нюанс в тому, що трильйон доларів, все ж таки мова йде нібито про інвестиції. А плюс паралельно саудити ж хочуть купити і авіацію, і не лише авіацію американську, там на суму понад там 100 мільярдів доларів, тобто зробити відповідні замовлення. Плюс ми бачимо зараз цікаві подарунки, <laughs> які йдуть в бік Трампа. Ну, так чи інакше, зрозуміло, що буде налагоджено стосунки, да, не лише з саудитами, з Об'єднаними Арабськими Еміратами, І, в принципі, в цій ситуації це якраз і негатив безпосередньо для Кремля, бо на неузгодженості між арабськими державами та Вашингтоном Кремль намагався грати. Але у Трампа є свій підхід, який спрацьовує абсолютно з арабськими державами. Ну і очевидно, що це зірвати Москва не може. Ну і плюс ми пам'ятаємо, що саме в арабських країнах зараз все ж таки зберігається численна кількість статків росіян, ті самі там Об'єднані Арабські Емірати, там згадати той же Дубай, і особливо там нерухомість, інші напрямки. Саудівська Аравія теж недалеко відійшла. Тому так чи інакше, тут і на певному гачку знаходиться кремлівський режим, а точніше кажучи, і їхні там олігархи, ті, хто намагалися вивести кошти з тієї ж самої Європи, ну і плюс елемент легалізації. Ми знаємо, що в тих же Об'єднаних Арабських Еміратах це взагалі не проблема і немає ніякого, грубо кажучи, трекінгу, не відслідковують доброчесність набутих статків. Тому в цій ситуації, звичайно, це все накладає додатковий тиск на Москву, бо і якось нищити відносини з відповідними арабськими державами точно не будуть, але по темі нафти це дійсно це буде дуже серйозний удар. Плюс, ну, все теж ми маємо розуміти, так чи інакше, навіть в рамках ОПЕК+, але ж всі є конкурентами один одного. І набагато краще робити такі кроки, які змусять своїх конкурентів, в тому числі по видобувній галузі, зменшувати частку на світовому ринку. Так чи інакше, хоча сьогодні світова економіка знаходиться в вкрай складній ситуації, але ж ми розуміємо, що все розвивається хвилями і так чи інакше збільшення споживання нафти також буде через певний період часу.
Ігоре, ну та цікаво, що якщо у Китаю і Штатів буде конфронтація, то це ж теж, якби вона продовжилася, впливає на ціни на нафту, але оце їхнє перемир'я ніби прийшло тарифне, але та чи надовго?
Ну, побачимо, бо там же з 90 днів вони обрали на перемовини. Тут паралельно ще й тема Тіктоку йде, який нібито хочуть продати американці, точніше кажучи, американці вимагають від Китаю, щоб продали відповідну і соціальну мережу і так далі. Але тим не менш, ми ж прекрасно усвідомлюємо, що все рівно зараз, попри налагодження певних економічних питань, так чи інакше, але дійсно буде зберігатися напруга. Бо не з Китаєм, то з Європейським Союзом. Ми ж бачимо, що зараз Трамп знову виходить із заявами, що там Європейський Союз нібито гірше за Китай. А чому він гірше? Ну, знову ж таки, це просто створюється додаткове тло для перемовного процесу, щоб вибивати кращі позиції безпосередньо для Сполучених Штатів. Ну, але тим не менш, це ж турбуленить світову економіку, турбуленить. І що стосується безпосередньо Китаю, я думаю, що дійсно дуже добре от для України, що хоча б тимчасово досягли цієї теми по митах, бо це і на нас, до речі, впливає, бо навіть по аграрній продукції, не лише по аграрній, ми відчули опосередковано оце збільшення мит падінням власного експорту саме до Піднебесної. Тому в цій ситуації я все ж таки хотів би більш сталих відносин Сполучених Штатів без оцих всіх штормів. Ну, але тим не менш, очевидно, що адміністрація Трампа обрала саме такий шлях, яким чином вони будуть зменшувати власний негативний зовнішньоторгівельний баланс.
А чи могли б Штати і Китай натиснути на Путіна так, щоб він і поїхав разом, наприклад, що він і поїхав до Стамбула і пішов на якесь перемир'я? Чи це нереалістична історія?
Я думаю, що це реалістична історія тільки не станом на зараз, станом пізніше. Тобто Китай все рівно вичікує слабшої позиції з боку Сполучених Штатів по треку російсько-української війни. Хоча, звичайно, ми чуємо певні меседжі, де Китай вже озвучує і необхідність справедливого мирного договору, і відповідь на конкретне питання щодо 30-денного перемир'я. Речник МЗС КНР відповідає, що Китай підтримує всі безпосередньо такі мирні заходи для того, щоб відновити спокій, завершити війну. Ну, але тим не менш, зрозуміло, що тут продовжується своя гра. До речі, зверну увагу, що російська пропаганда зараз теж з темою Китаю намагається пояснити, чому Путін не поїде в Стамбул. Вони знову достають цю заяву Путіна і Сі, де йде фрагмент, що їхні пріоритетні відносини не зламає там жоден гегемон і що жоден тиск не пройде. І от саме китайською парасолею, китайською саме парасолею, вони намагаються пояснити, чому безпосередньо Путін не відвідає Туреччину. Ну це дико виглядає, бо самі ж реально запропонували. Тут же ж питання не там в технічних чи нетехнічних делегаціях. Зрозуміло, що потрібно досягати саме політичного рішення. І коли, до речі, МЗС КНР після візиту Сі до Москви вийшов із чіткою заявою, що Путін готовий на перемовини без будь-яких передумов, от я думаю, що про це вони дійсно говорили безпосередньо китайський лідер з російським диктатором, але Путін це все просто переіначив, вказавши якраз свої ці так звані пропозиції про 15 травня Стамбул, що вони хочуть відновлення того, що обірвалося в 22-му році. Ну, але знову ж таки, мова ультиматумів з Україною точно не пройде.
Так, те, що перервалося в 22-му році, хоча ми знаємо тільки від Путіна, що там могло перериватися, це він ті хворобливі умови договору, якого так і не було, називає постійно і каже, що його не парафінували, а викинули на смітник історії, але ж це повністю капітуляція України і не інакше там звучить.
Ну, по суті, так. Тому немає шансів абсолютно продовження тієї історії, тобто на ній повністю закрито. Я бачу особисто для себе реальність продовження якраз треку, заснованого на плану Трампа, який, відповідно, має додаткові позиції українсько-європейські. Оце те, що там Келлог озвучував 22 пункти. По тому треку так, цілком можлива подальша робота. І то вона вимагає додаткового часу. І зрозуміло, що Російська Федерація не дуже налаштована слідувати плану Трампа. Вони хочуть затягувати перемовний процес і продовжувати агресивну війну. Але для того, щоб це змінити, безперечно, треба збільшувати тиск і безпосередньо на Путіна, і на російську економіку, ставлячи продовження війни абсолютно нереалістичним з точки зору подальшої реалізації.
Путін боїться завершення війни, бо це підточить його режим, це повернуться ось ці герої СВО, які там в Ростові-на-Дону втекли пачками вбивці, гвалтівники, зеки колишні. Навіть вони тікають, що вони не хочуть сильно воювати за Путіна з центру навчального полігон. Так, він боїться, що все це повернеться і буде питати, де наші гроші. Та може і за що воювали, ну тобто тут теж будуть вкладати гроші. Економіка, яка заточена повністю на військові рейси, її ж не так просто перевести на рейки цивільні, так, якщо я не помиляюся. Політична нестабільність, хаос, який може спричинитися. Просто для Путіна це війна, це питання виживання. Чи є ще якісь причини, чому він продовжує нас вбивати?
Не треба шукати причин, чому Путін і його виконавці продовжують цю війну. Це вона точно не має логічного пояснення, окрім хіба що загарбницької війни і бажання знищити українство як таке.
де українці – це продовження російського народу, як це зараз активно шириться в російськомовному там і сегменті, ну і загалом в їхніх пропагандистських різних джерелах. Тому я думаю, що в цій ситуації так чи інакше, як ця війна почалася безпосередньо з позиції Путіна, так вона може дійсно завершити. Єдине, що дійсно доводиться зважувати питання, що робити із військовою економікою, що робити дійсно із цими так званими ветеранами, бо це ж буде гірше насправді за ті 90-ті, з якими дуже сильно боровся Путін, і навіть якщо згадати оцей фільм пропагандистський, там «Путін 25 років», так вони ж і на цьому підкреслювали увагу, що от же ж вивів Росіюшку на новий рівень, от, після такого занепаду. Так от якраз оця вся когорта, сотні і сотні тисяч цих російських убивць просто підуть назад і точно їх не розберуть всіх по приватних військових компаніях. Та немає такої активності в світі військової, щоб їх просто десь залучити. Тому тут або одразу починати вже якусь нову кампанію, те, що зараз обговорюється, ну, я так розумію, тема Другого фронту нікуди не зникла стосовно окремих європейських держав. Те, що зараз на поверхні лежить, це Сувальський коридор. Або, звичайно, робити кроки по дуже серйозному придушенню оцієї неконтрольованої сили. Але яким чином це робити? Силовики на сьогодні не здатні в Російській Федерації, саме внутрішні, це зробити, бо і навіть ті, хто повертаються зараз, ці так звані ветерани, то вони такі речі творять, що дійсно там росіяни просто, ці цивільні просто пищать і кричать, і кажуть, що їх не можуть захистити. А уявіть, якщо оця вся когорта лине назад до них. Так, можливо, і в цьому є суть, яка допоможе знищити Російську Федерацію як єдине державне утворення. Але ж тут для нас найголовніше, щоб війна в Україні все ж таки завершилася, а подальша доля Російської Федерації – це головне, щоб провести нейтралізацію, дерашизацію, і щоб РФ перестала бути реальною загрозою для української держави, для Європи, для всього цивілізованого світу. А доля цих солдат не хвилює, хіба що єдине, звичайно, це трибунал, це і окремий трибунал, це і, знову ж таки, ми знаємо, і національне законодавство, 150 тисяч відкрито кримінальних проваджень.
стосовно цих виконавців злочинної волі Путіна. Тому так чи інакше, я думаю, що відповідальність дійде до всіх.
Та-та, однозначно. Теж згадала той фільм про Росія, Путін, Кремль 25 років за рубль, а там ще Путін казав, що українська часть русского народа. Хворий на всю голову, що можу тут сказати? Ну, дійсно, ви праві, що його кордони Росії ніде не закінчуються, так, як там він казав в 17-му році, ще якому, так і імперські амбіції ніде не закінчуються. Я от мала розмову з політологом російським опозиційним Наталією Шевшуковою, та й дипломат Роман Безсмертний наш український каже, що Путін готує нову війну проти Європи, ці плани в нього на столі, вони, можливо, на столі з Сі Цзіньпіном. Це визнає і сама Європа. Зокрема, депутат Бундестагу від Християнсько-демократичного союзу Норберт Рентген, який також є заступником очільника Асоціації для просування німецько-американського взаєморозуміння і атлантизму, каже, що Російська Федерація може не чекати навіть 4-5 років, щоб здійснити військовий напад на західні країни, скориставшись їхньою неготовністю. Бо якраз таки Путіна все для цього, в принципі, готово. Вони можуть скористатися тим, що ще зараз тільки прокидаються, оговтуються європейські армії. Це підтверджує в інтерв'ю Сергію Сидоренко з «Європейської правди» єврокомісар з питань оборони нарешті таки з'явився в Європейському Союзі Андрюс Кубілюс і каже, що ще і ба більше, якщо в Україні буде перемир'я, то Путін якраз може цією паузою скористатися і піти на Європу. А чи дійсно, наскільки, і каже, що це може відбутися навіть раніше, упродовж наступних 3 років, що теж, бачите, підтверджує і німці, і єврокомісар з питань оборони. Ну добре, що вже таки з'явився в Євросоюзі. Чи можемо ми розуміти, що всі розуміння цих викликів зі сторони Європи, воно відповідає тому, що вони будуть розуміти, як до цих викликів готуватися пошвидше?
Хотілося б, щоб вони готувалися пошвидше, але поки що ми бачимо, що продовжуються дискусії довкола цих 800 мільярдів, ініційованих Урсулою фон дер Ляєн. І в НАТО теж тривають дискусії. От, наприклад, добре, там не до 5% ВВП підняти на сферу безпеки і оборони, а хоча б там до 3,5%. І це нібито має прийматися рішення якраз на майбутньому саміті НАТО. Ну, але це ж все такі кроки, так, вони системні, але вони розтягнуті в часі, але коли вже, грубо кажучи, ворог у воріт, то в цій ситуації, звичайно, потрібні швидші дії. І, до речі, пан Кубілюс, от в цьому інтерв'ю, що мені сподобалося пану Сидоренку, все-таки відзначив, з однієї сторони, звичайно, ризик того, що росіяни швидше підуть на європейські країни, але водночас, що так чи інакше, але Європа налаштована зробити все, аби війна в Україні завершилася якнайшвидше. Тобто це якраз показує, що не нашими життями вони зараз розмінюються, що намагається там подати російська пропаганда, там, як це вони там полюбляють казати, там, до останнього українця. Ні. Мова йде про те, що просто готовність до викликів має бути серйозніша. І, до речі, як саме Україна могла б дуже серйозно після завершення війни Укріпити, навіть, ну, якщо будемо говорити там не про НАТО, але ж можна сказати про Європейський Союз. Європейський Союз, попри те, що це політико-економічне утворення, організація, але в неї так само є стаття, яка ще навіть краще прописана за п'яту статтю Вашингтонського договору, за п'яту статтю НАТО. Тому ми б зі своєю армією могли б стати дійсно тим ядром, який би допоміг посилити ЄС або організацію, яка буде якраз створена з оборонною метою на базі Європейського Союзу, і, відповідно, показати Путіну, що не варто починати нової війни, тому що українці дали по зубам в повномасштабці, так відбудеться і там в майбутній війні. Тому так чи інакше, але я думаю, дійсно Україна все рівно після завершення війни стане тим ядром, без якого Європа просто не справиться.
Ігоре, дякую, дуже дякую безмежно сьогодні завжди за наші зустрічі та бесіди. Побачимося з вами вже післязавтра. Бережіть себе, на все добре.
До зустрічі.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегії. Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що ви провели цей час разом із нами. Залишайте свої коментарі, ставте лайки і підписуйтеся на YouTube Ігора, а також на YouTube 24-го. Бережіть себе, побачимось і переможемо.